Всім привіт! З вами я, Fandaj. І сьогодні я збудую дуже мініатюрний будинок в Minecraft. Для початку нам знадобляться доски з дуба і скло. Також нам ще знадобиться той ліжко там. О, двері точно знадобляться. Я візьму двері з акації. Ні, я не хочу двері з акації, бо до дубових досок більше такі двері підходять. Візьму я дубові двері і ще я візьму той. Там ліжко, можете яке-небудь взяти, але я візьму біле. Скриню не беремо, беремо бочку. Бочка буде ліпше. Також верстак, піч та той. Думаю, все, вже більше нічого не треба. Добре, тепер будуй, будуємо. Треба поставити отаку невелику стіну. Таку стіну невелику. І з цієї сторони також. Так. Я забув ще взяти головне. Це той ковадло і стіл чарування. Так. Тут треба зламати і тут теж. І поставити оце. Ну, ковадло і зачарування стіл. Ліжко та стекло з тих сторін, щоб можна було бачити, де є зомбі, кріпери і так далі. Тепер ставимо двері так спеціально, щоб було як можна більше місця і можна було заспавнитись, коли спиш в домі, в будинку. Тепер потрібно поставити тут верстак на низ, тут піч, а тут бочку, бо її можна ставити так, щоб відкривалась вона завжди. А ще я забув взяти це той полублок цей, півблок забув взяти його, щоб дах був як можна менший. Добре, так, де він є? А, тут є. Добре, вже побачу. Так, я візьму дубові, бо вони ідеально підходять по стилю, який я вибрав. Так, тут ставити, а це зламаю, щоб було гарніше. Ну, от такий будинок вийшов. Досить можна тут зайти. Поспати, але зараз день. Верстак, бочка, піч. Все є. Ну, а я вже цей будинок зробив і буду прощатись. З вами був я, Fandaj. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!